Такий у нас сьогодні обід в м'ясній хаті. Картошечка печена. Зараз ще спробуємо. Вчора готувала новий соус я. Солодкий чилі. Рецепт є. Рецептів дуже багато його. Не знаю. Зараз спробую, який він получився. Хочу подивитися. Спробувати. Ну. Так. М, класний. Дуже смачний. М, я не думала, що буде такий добрий. Все, всім смачного, хто обідає.
А я й без соусу обійдусь.